Привіт, друзі! Ось і настала ця година. Всупереч усім проблемам, з якими Porsche зіткнувся за ці численні місяці, німцям таки вдалося довести все до ладу і представити нове покоління Macan. Якщо ви на нього чекали, можу тільки позаздрити вашому терпінню, і щоб не зволікати з оглядом, пропоную відразу до нього приступити. Перше, що ви повинні знати про новинку, що відтепер Macan виключно електричний. Ніяких більше галасливих бензинових моторів ви під його капотом більше не побачите. Зовнішність новинки теж змінилася і виглядає кросовер злегка повним, ніби дитина, що захоплюється солодким. Фронтальна частина позбавлена будь-якої подоби радіаторної решітки. Звичайно ж, попереду є повітроводи в бампері, що відповідають за аеродинаміку автомобіля, але на цьому і все. Оптика у новинки дворівнева, хоч на перший погляд цього не скажеш, але це так. За це варто поаплодувати дизайнерам Porsche, що зуміли так обережно вписати основний блок фар у бічну імітацію повітроводів. А ось габарити розташувалися вище і мають характерний малюнок, що нагадує оптику Taycan. Чому все не можна було вмістити в одному блоці – велике питання, і швидше за все компанія створювала цей елемент з огляду на Китай, де таке люблять. Оптика у Macan матрична, а значить, вона вміє вирізати зустрічні машини, тим самим не засліплюючи їх, і заглядати за поворот, що часом дуже зручно. Корма нового Macan виглядає простіше, але все також впізнаванна і побудована за лекалами старшого Cayenne. Тільки ззаду компанія використовує о лед-панель, що виконує роль задніх ліхтарів. Трохи нижче розташувався акуратний бампер із цікавим дифузором. У ньому знаходяться так звані жалюзі, які можуть відкриватися, так і закриватися, тим самим регулюючи потоки повітря під днищем автомобіля і збільшуючи його прилипання до дороги і притискну силу. На це працює і активний задній спойлер. Коефіцієнт аеродинамічного опору у Macan становить нуль двадцять п'ять, що дуже добре. Сам кузов новинки являється втіленням стилю Porsche з його гладким силуетом та плавними лініями. Все, що вибивається з цієї композиції, це дверні ручки. Вони тут випираючі, що трохи дивно з огляду на нинішні тенденції в автоіндустрії. Низька висота капота і яскраво виражені крила надають динамічного вигляду навіть нерухомому кросоверу початкового рівня, який досягає в довжину чотири метра і сімдесят вісім сантиметрів, завширшки один метр і дев'яносто три сантиметри і заввишки один метр і шістдесят два сантиметри. При цьому колісна база зросла на вісімдесят шість міліметрів у порівнянні з бензиновою модифікацією і становить два метри і вісімдесят дев'ять сантиметрів. Найцікавіше, що електрифікація Macan зробила його більш практичним та призвела до збільшення вантажного простору. Залежно від моделі та встановленого обладнання, об'єм заднього багажника може становити п'ятсот сорок літрів.
На додаток до цього є ще й другий багажний відсік під капотом об'ємом на вісімдесят чотири літри. Новий Macan може оснащуватись колесами діаметром до двадцяти двох дюймів, і це, я вам скажу, дуже багато. Інтер'єр – ще один елемент, що створює почуття новизни у сприйнятті нового Macan. Давайте будемо відвертими. Після прем'єри оновленої Panamera і тим більше Cayenne, я думаю, ні в кого не залишилось сумнівів у тому, що у нового Macan буде використовуватись така ж тридисплейна архітектура, що включає в себе дванадцятидюймовий вигнутий дисплей панелі приладів, що стоїть окремо, та десятидюймовий центральний дисплей. Вперше для Macan передній пасажир також зможе переглядати інформацію, налаштовувати параметри інформаційно-розважальної системи або транслювати відео на власний додатковий екран діагоналю в десять дюймів. Крім того, у Macan з'явився новий проєкційний дисплей з технологією доповненої реальності. Віртуальні елементи, такі як стрілки навігації, візуально інтегруються в реальний світ. Зображення відображається на відстані десять метрів і відповідає розміру дисплея на вісімдесят сім дюймів, і коштуватиме це величезних грошей. Все це працює під управлінням нової інформаційно-розважальної системи, засноване на операційній системі Android Automotive O S. Також тут присутній новий Porsche App Center з можливістю установки різних сторонніх речей, про що я не раз говорила. Залежно від моделі та встановленого обладнання, водій та передній пасажир тепер сидять на двадцять вісім міліметрів нижче, ніж раніше, а задні пасажири на п'ятнадцять міліметрів нижче зі збільшеним простором для ніг. Так що тепер ви будете ближче знаходитись до землі, а значить, у вас будуть зовсім інші відчуття від водіння. Premium Platform Electric – ось із чого потрібно починати опис технічної частини нового Macan. Це абсолютно нова вісімсотвольтова архітектура від компанії Porsche, розроблена в співпраці з Audi. На сьогоднішній день це передова платформа, доступна автомобілям концерну ВАГ, що відкриває нові можливості. І що найприємніше, ця платформа розроблена виключно для електромобілів, ніяких напівзаходів та загравань з гібридами, як це роблять бі ем ве та Mercedes зі своїми новими платформами. А це дасть, у свою чергу, приємні результати у вигляді низького енергоспоживання. На вибір Porsche пропонує дві модифікації – Macan чотири та Macan Turbo. Обидві повнопривідні та обидві оснащуються двома електромоторами, що працюють під управлінням системи Porsche Traction Management. Ця система працює приблизно в п'ять разів швидше, ніж звичайна система повного приводу, і може реагувати на провсковзування за десять мілісекунд. Крім того, розподіл повного приводу контролюється обраною програмою водіння, а також є електронно кероване блокування диференціала на задній осі, що сприяє зчепленню та стійкості під час руху. Моделі Macan із пневматичною підвіскою, яка стандартно встановлюється на модифікацію Turbo, Оснащені електронною системою керування амортизаторами Porsche Active Suspension. Ця система також може бути скомбінована з більш простою підвіскою на сталевих пружинах, звичайно, як опція, а пневмопідвіска в Macan використовується двоклапана. Але це ще не все. Перше на Macan доступне повнокероване шасі з поворотом задніх коліс у п'ять градусів. Тепер перейдемо до потужності. Базовий Macan чотири видає чотириста дві кінських сили і шістсот сорок вісім ньютон-метрів моменту і витрачає на першу сотню п'ять цілих дві десятих секунд, а максимальна швидкість становить двісті двадцять кілометрів на годину. Топовий Macan Turbo видає шістсот тридцять дев'ять кінських сил та вражаючі тисячу сто тридцять ньютон-метрів в режимі Overboost, який окремо активується та доступний обмежений час, а також за умови, що у вас достатньо заряджена батарея. На першу сотню топовий Macan витрачає три цілих три десятих секунди, а максимальна швидкість становить двісті шістдесят кілометрів на годину, що дуже непогано, враховуючи, що це електрокар. Живляться обидва мотори від акумуляторної літій-нікель марганцевої кобальтової батареї, що складається з дванадцяти модулів ємністю сто кіловат на годину. І Macan Turbo при помірній їзді здатний проїхати п'ятсот дев'яносто один кілометр шляху по циклу В Л Т П. Базовий Macan чотири здатний проїхати на одному заряді серйозніші шістсот тринадцять кілометрів шляху. Завдяки новій платформі і тій восьмистовольтовій архітектурі Macan підтримує швидку зарядку від станції потужністю двісті сімдесят кіловат. Це його максимум. Якщо вам вдасться знайти таку зарядку, то всього за двадцять одну хвилину зарядити батарею з десяти до вісімдесяти відсотків. Це не нововведення у автомобільному світі, але приємно, що у Macan це є. На зарядних станціях із напругою чотириста вольт високовольтний перемикач в акумуляторі дозволяє здійснювати зарядку, ефективно розділяючи восьмистовольтову батарею на дві батареї з номінальною напругою чотириста вольт кожна. Це дозволяє здійснити особливе ефективне зарядження без додатково високовольтного підсилювача потужністю до ста тридцяти п'яти кіловат. Заряджання змінним струмом до одинадцяти кіловат можливе на побутових настільних зарядних пристроях. А тепер трохи неприємного. Ціна на новий Macan чотири починається з позначки сімдесят вісім тисяч вісімсот доларів. І це не так, щоб мало. За такі гроші можна купити куди більше Volkswagen Touareg. Але Porsche завжди був автомобілем не для всіх, а електричний Macan тим паче. Хоча останні продажі показують, що саме Macan є однією з моделей компанії, що найбільше продаються, так що, можливо, новинку чекає успіх. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!